Слово запрошуємо Юлію Валентинівну. Прошу.
Модернізація спеціальної дошкільної освіти можлива лише при тісній співпраці Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України, Інституту спеціальної педагогіки з навчальними та медичними закладами, психолого-медико-педагогічними консультаціями. Співробітниками лабораторії логопедії з позиції психолінгвістичного підходу розробляються концепції, стандарти державної освіти, програмно-методичні комплекси, навчально-методичні та наочні посібники, спрямовані на подолання мовленнєвих вад у дітей. На сьогодні чи не найпоширенішим логопедичним висновком є фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення або ФФНМ. Це порушення звуковимови та фонематичного сприймання. Дошкільники з ФФНМ мають можливість отримувати логопедичну допомогу з 4 років або в логопедичних групах, спеціальних логопедичних групах, або на дошкільних логопедичних пунктах. Основним контингентом дошкільників із фонетико-фонематичним недорозвитком мовлення є діти із дислалією, дизартрією та ринолалією. Отже, ми коротко зупинимося на кожній категорії дітей, опишемо, з'ясуємо причини їх виникнення та можливі способи корекції цих порушень. Найпоширенішим мовленнєвим порушенням є дислалія. Дис – порушення, лаліо – мовлення в перекладі з грецької, отже, це порушення звуковимови при збереженій інервації мовленнєвого апарату. Виокремлюють кілька видів дислалій. Це функціональна дислалія, акустико-фонематична, артикуляторно-фонематична, артикуляторно-фонетична. Перший тип – це функціональна дислалія. Причинами функціональної дислалії є соматична ослабленість дитини, педагогічна занедбаність або повторення за дорослими неправильного мовлення як взірця з боку дорослих. Що ж робити, коли у дитини є функціональна дислалія? Звичайно, батькам слід підвищувати імунітет такої дитини, піклуватися про те, щоб дитина частіше бувала на свіжому повітрі, отримувала більше вражень і переживань про навколишній світ, збагачувала свій практичний, пізнавальний та мовленнєвий досвід. Отже, на перший план при роботі з такими дітьми виходить робота з батьками. Наступним видом мовленнєвих порушень є артикуляторно-фонематична дислалія.
При цьому виді порушень у дітей спотворюється вимова приголосних звуків. Це призводить до того, що мовлення звучить не так, як воно є нормативно. Це виглядає у вигляді спотворень, зокрема ротацизму, наприклад, коли дитина гаркаво вимовляє той чи інший звук, зокрема, наприклад, гома звучить слово рома, або ламбдацизму, коли дитина використовує двогубний приголосний у, наприклад, лапа звучить слово лапа. Або сигматизм, коли дитина неправильно вимовляє шиплячі і свистячі приголосні звуки. І тоді звуковимова набуває міжзубного звучання, наприклад, thумка, або бокового звучання, і тоді це взагалі хлюпаючий відтінок, наприклад, шабака, коли язичок стоїть наче поперек. Звичайно, при таких мовленнєвих порушеннях слід обов'язково звертатися до ортодонта з метою попередження закріплення неправильного прикусу у дітей, закріплення неправильної звуковимови. Обов'язковим є виконання вправ артикуляційної, голосової та дихальної гімнастики. Наступна група дислалій – це акустика фонематична. Ці дислалії, причиною їх виступають порушення відбору фонем за саме акустичними параметрами. Тобто у дитини в вимові звуки уподібнюються або оглушуються. Уподібнення виникає тоді, коли, наприклад, дитина другий звук, який замінює на перший, і тоді слово «котик» звучить як «тотик». Або оглушення, коли дитина замість «булка» каже «пулка». Це, звичайно, свідчить про те, що коли у дитини наявні багато оглушень, слід обов'язково звернутися до отоларинголога з метою диференційної діагностики. Чи справді у дитини збережений фізіологічний слух, чи краще, щоб дитина додатково пройшла якесь ще обстеження. Основними формами корекційної роботи при цьому порушенні є робота з паронімами, тобто словами, які схожі за звучанням. Наприклад, лак, рак, білка, гілка, жабка, шапка і таке інше. Саме коли дитина буде звертати увагу на слова, їх звукове оформлення, звукоскладову структуру, саме тоді дитина навчиться правильно розмовляти. Наступною формою є <laughs> артикуляторно-фонетична дислалія. При цьому порушенні спостерігається багато вад у будові мовно-рухового апарату. Зокрема, це вкорочена під'язикова зв'язка або вкорочена верхня зв'язка. Прирощення під'язикової зв'язки спостерігається при таких порушеннях, а також деформація зубощелепної системи.
Також частими причинами цієї форми дислалії є порушення прикусу. Якщо при нормі в нормальному прикусі верхні зубки трошки знаходять на нижні, то при порушеному прикусі відбувається все інакше. Зокрема, при прогенії нижня щелепа висувається вперед. При прогнатії верхня щелепа висувається вперед. Коли у дитини відкритий боковий, наприклад, прикус, то проміжок дуже помітний між боковими різцями. Коли передній відкритий прикус, тоді зуби просто не стикуються і там утворюється велика щілина. І це зумовлює, звичайно, складні порушення звукової мови. При таких вадах виникає надзвичайно велика кількість порушень звукової мови, тим паче складних порушень, які довгий час потребують своєї корекції. Такі діти виконують під наглядом вчителя-логопеда вправи артикуляційної, голосової гімнастики, а також відпрацьовують звук, спираючись на зоровий, тобто літера, акустичний, тобто фонема, і цілісний уклад того чи іншого звука. Наприклад, якщо дитині треба вивчити звук «ш», ми пропонуємо їй літеру «ш» для зорового закріплення, а також звертаємо її увагу, що губи при вимові цього звука висуваються вперед, а язичок піднімається за верхні зуби. Можна використати навіть долоню і пальці рук для того, щоб дитині дати змогу зрозуміти, якої форми набуває положення язика і губ при вимові того чи іншого звука. Наприклад, якщо ми складемо пальці в кільце, ми допоможемо дитині побачити, яким чином виглядають губи, вони висуваються вперед. Якщо долоню піднімемо вгору, це буде означати, що язичок при цій вимові піднімається вгору. Тому буде така рухова підказка для вимови того чи іншого слова. Саме така робота спрямована на поєднання всіх видів аналізаторів, включення зорового аналізатору, дихальної системи, голосової системи, артикуляційної, дасть змогу дітям з дислалією повністю подолати мовленнєву ваду. Наступним видом мовленнєвих порушень є дизартрія. Дизартрія з латинського дис – порушення, артрос – поєднання, це порушення звукової мови, яке пов'язане з ураженням центральної нервової системи. Через свою складність до логопедичної групи для дітей із ФФНМ найчастіше потрапляють дизартрики зі стертою формою дизартрії. А з більш такими складними формами дизартрії дошкільники знаходяться у логопедичних групах для дітей із загальним недорозвитком мовлення.
Слід зазначити, що у дітей з дизартрією спостерігається каша в роті, тобто мовлення звучить надзвичайно нерозбірливо. У дітей поверхове дихання, тобто воно ключичне, поверхове і збите. Також у дітей з дизартрією язичок може бути або надзвичайно напружений, і тоді він відсунутий до задньої стінки глотки, або навпаки в'ялий, і тоді його кінчик невиражений і артикуляція є змазаною і нечіткою. Стерті дизартрики частий випадок в логопедичних групах і взагалі в повсякденному житті. Тому настільки важливо вміти диференціювати стерту дизартрію від дислалії та інших мовленнєвих порушень. Діагностичним критерієм є наявність не тільки порушень звуковимови, а й порушень і просодичної складової мовлення. Тобто дитина має порушення не тільки окремих груп звуків, але й просодики, складоритмічної структури слова. Дитині важко інтонувати те чи інше речення. Для того, щоб виявити стерту форму дизартрії, можна використати дві проби. Одна з них статична, друга динамічна. При статичній пробі дитину просять висунути язичок і тримати його нерухомо по середній лінії. Якщо дитина почне рухати язиком разом із предметом, який пропонує дорослий, рухаючи перед очима, це свідчить про наявність у дитини стертої дизартрії. При другій пробі дитину просять виконувати вправу артикуляційної гімнастики. Наприклад, котик п'є молочко, коли дитина рухає язичком по нижній губі, або годинничок, коли дитина рухає вузьким язичком з кута рота в інший. І в цей час дорослий кладе руки дитини, свої руки на шию і на плечовий пояс. Якщо під руками дорослий відчуває певне напруження при виконанні артикуляційних вправ, це свідчить про наявність у дитини стертої форми дизартрії. Що ж робити, коли у дитини наявна стерта форма дизартрії? Звичайно, при цьому знадобиться логопедичний масаж, який можна виконувати як за допомогою спеціальних інструментів, так і ручний масаж, який виконується власне руками вчителя-логопеда. Слід зазначити, що логопедичний масаж доцільно виконувати тільки спеціалісту. Крім логопедичного масажу, обов'язковим є виконання вправ дихальної гімнастики, і голосової гімнастики, і пальчикової гімнастики. Адже всі ці рухові образи, вони поєднуються в корі головного мозку в один. І якщо ми будемо спонукати дитину до виконання тих чи інших вправ, це стимулюватиме цілісний комплексний розвиток її мовлення.
Наступним видом мовленнєвих порушень є ринолалія. Завдяки саме комплексній роботі, яка проводиться з самого раннього віку, хірургічне втручання дозволяє виправити цю мовленнєву ваду, починаючи вже із самого народження. Що ж таке ринолалія? Від ринос – ніс, лаліо – мовлення, ринолалія – це порушення звуковимови і порушення темброритмічної організації мовлення при наявності анатомічних змін в будові артикуляційного апарату. Відрізняють кілька форм видів ринолалії. Глобально ринолалія ділиться на відкриту та закриту. А ще бувають відкрита функціональна, відкрита вроджена, закрита задня і закрита функціональна ринолалія. Зараз ми зупинимося на кожній із них і виявимо причини і способи подолання цього порушення. Зокрема, при відкритій функціональній ринолалії в дитини порушується звуковимова внаслідок в'ялої артикуляції. М'яке піднебіння не функціонує, але там немає жодних ніяких неврологічних дефектів або анатомофізіологічних дефектів. Воно в'яле через соматичну ослабленість дитини. І це призводить до того, що всі звуки набувають назального відтінку. Це стосується як голосних, так і приголосних звуків рідної мови. Звичайно, при такому порушенні слід звертатися обов'язково як до невропатолога з метою діагностики, чи справді там немає ніяких органічних порушень у центральній нервовій системі. А також обов'язково для таких дітей є диференціація ротового та носового дихання. Дорослий може пояснювати дитині і фіксувати, що для того, щоб дихати, ми дихаємо за допомогою носового дихання. А для того, щоб фіксувати свій видих і диференціювати його, ми вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. І саме тоді в цій диференціації ротового та носового дихання можлива правильна вимова звуків. Наступною формою ринолалії є вроджена відкрита ринолалія. Це найчисельніша група серед дітей ринолаліків. На жаль, чому на жаль? Тому що ця форма, вона проявляється в тому, що у дитини є дефекти у піднебінні, зокрема, це розщеплення або твердого піднебіння, м'якого піднебіння, губи. Ці розщеплення можуть бути повними і неповними.
Таким дітям із самого раннього віку проводиться оперативне втручання. Зокрема, якщо у дитини спостерігається розщеплення на губі, їй проводять хейлопластику. Ці операції проводять від 10 днів від народження упродовж до 1 року. Якщо у дитини спостерігається розщеплення твердого піднебіння і м'якого піднебіння, їй проводять уранопластику. Якщо розщеплення значне, дитині на піднебіння на тверде накладають обтуратор, тобто так звану спеціальну пластинку, яка перекриває цю щілину. Таким чином, для того, щоб допомогти дитині з вродженою відкритою ринолалією, слід проводити комплексну і логопедичну, і психологічну корекцію. Це зумовлює те, що діти з ринолалією, вони надзвичайно вразливі. В них є багато психологічних комплексів, пов'язаних із зовнішністю своєю. Саме тому такі діти потребують психологічної корекції в поєднанні, звичайно, з логопедичною корекцією. Наступна група дітей з ринолалією – це задня закрита ринолалія. Сама назва цієї форми мовленнєвого порушення говорить про себе, що задня стінка носоглотки закрита. А закрита вона аденоїдними розрощеннями, поліпами та фібромами. Деякі батьки вважають, що аденоїдні розрощення і поліпи в носовій порожнині – це нічого страшного, з цим можна жити. Але слід наголосити на тому, що аденоїдні розрощення, вони не тільки спотворюють мовлення в цілому, спотворюють носове дихання і не дають змогу дитині повноцінно дихати. А це дає те, що мозок дитини, він повністю послаблюється і позбавляється кисневого такого, мозок знаходиться в кисневому голодуванні. І тому дитина відстає не тільки в мовленнєвому, а й в пізнавальному розвитку. Саме тому обов'язково слід консультація лікаря-отоларинголога для того, щоб виправляти мовленнєву ваду, операційне втручання, якщо необхідне, робити, а також для того, щоб цілісно, комплексно долати наявні зазначені мовленнєві порушення. І останньою формою ринолалії є функціональна закрита ринолалія. При цій формі у дитини, яка є нервовою, у неї перекривається внаслідок надмірного напруження вхід до носової перетинки. Там немає жодних анатомофізіологічних дефектів. І тільки через перенапруження центральної нервової системи Піднебінна завіса піднімається і перекриває вхід в глотку, і тому носові звуки звучать так само, як і ротові. При такому порушенні з дітьми має працювати невропатолог, обов'язкова робота психолога по зменшенню психоемоційного напруження, а також логопедична робота для нормалізації видихуваного струменя повітря. Звичайно, за такий короткий проміжок часу ми не могли розкрити всі причини і можливі форми прояву фонетико-фонематичного недорозвитку мовлення. Але сподіваємося, що запропонований нами матеріал знадобиться у вашій професійній діяльності. І тож хай ваші діти розмовляють правильно. Дякую. У мене багато запитань. Порадьте, як можна поставити звуки ТД. Для того, щоб говорити про постановку звуків ТД, слід бачити насамперед дитину, в якій порушені ці звуки. Ці звуки можуть бути відсутніми, і тоді дитина, наприклад, на слово тумбочка буде казати умбочка, пропускати ці звуки, або замінювати їх. І тоді це зовсім інша справа, коли дитина, наприклад, каже кумбочка замість тієї ж самої тумбочки. Взагалі-то для того, щоб поставити верхньоязикові звуки, це надзвичайно просто, коли язичок піднімається вгору за альвеоли. І ми трошечки притискуємо цей язичок. Те ж саме Н або Д або Т. Тож ця вимова формується автоматично. Які особливості звукових порушень спостерігаються у дітей при ФФНМ? Мені здається, що на це запитання я відповіла упродовж свого виступу. Де можна отримати консультацію гарного спеціаліста із логопедії? Можу сказати, що в нашій лабораторії логопедії працюють тільки гарні спеціалісти, і просимо до нашої лабораторії логопедії, Інститут спеціальної педагогіки НАПН України, вулиця Максима Брилинського, 9. Ми проводимо безкоштовні консультації, тож, будь ласка. Чи є обов'язковим обстеження дітей-логопатів у січні й травні? У січні обстеження дітей-логопатів є не обов'язковим, адже засідання психолого-медико-педагогічних консультацій проводиться на початку року і в кінці року, тобто це вересень і травень. І так само проводиться обстеження вчителя-логопеда. Який діагностичний інструментарій більш доцільний? Доцільно використати професійний довідник вчителя-логопеда дошкільного навчального закладу автора Рібцун.
Як здійснюється діагностування дітей логопатів? Скільки разів на рік, коли, ким обстежується мовленнєва компетенція? Відповіді на це запитання ви знайдете в професійному довіднику вчителя логопеда дошкільного навчального закладу. Дякую.
До нас поступили такі запитання. Як можна розвинути мовлення у дитини з аутизмом? Як знайти правильний підхід? Я хочу сказати, що діти з аутизмом – це особлива і складна категорія дітей, які потребують спеціальних підходів і спеціального впливу корекційного. По-перше, діти з аутизмом – це діти з порушенням розвитку психіки, в них не розвивається потреба у комунікації і мовлення не виступає інструментом комунікації на перший план. Значить, порушення мовлення у таких дітей є, часто зустрічаються і вони дуже поширені від затримки до фонетичних порушень. По-перше, з такими дітьми дуже специфічна робота проводиться. Треба набратися терпіння з такими дітьми. І я думаю, що треба батькам таких дітей поцікавитися. В Києві у нас створено багато реабілітаційних центрів, груп для таких дітей, які займаються з такими дітьми, розвивають мовлення. Із досвіду власної роботи хочу зауважити таке, що у дітей з аутизмом дуже характерна особливість мовлення – це ехолалії. Тому дорослі, які знаходяться поряд з такою дитиною, навчають її, виховують, обов'язково вимовляти і говорити ті фрази, які вони хочуть чути від дитини. Тому що прохання «повтори» дитина не розуміє і повторювати за вами вона правильно не буде. Звертайтеся в Інститут спеціальної педагогіки, лабораторія проблем аутизму. Ще таке запитання. Чи може дитина з мовними вадами, в якої інтелектуальний розвиток не відповідає її віку, відвідувати логопедичну групу? Ну, по-перше, такий діагноз інтелектуальний недорозвиток має поставити психіатр в поліклініці за місцем проживання дитини. Такий діагноз ставить психолого-медико-педагогічна консультація з метою виявлення дошкільного закладу, типу дошкільного закладу. Якщо це діагноз встановлений і він задокументований, і що інтелектуальне порушення у дитини первинне, а логопедичні проблеми вторинні, порушення мовлення, така дитина має відвідувати спеціальний дошкільний заклад для дітей з розумовою відсталістю. Але ми знаємо, що діти з вадами мовлення мають вторинні нашарування порушення психічного розвитку. Тому таких дітей можуть направляти і на вивчення в логопедичний дошкільний заклад. Чи є правомірним встановлення діагнозу другий рівень для ЗНМ, я так розумію, для дитини з 3,5 років? Я думаю, що правомірний, тому що в такому віці вже про затримку мовленнєвого розвитку говорити запізно, тут треба вже орієнтуватися на прояви загального недорозвитку мовлення і вже встановлювати, що це за тяжке порушення мовлення, тому що в такому віці вже проявляється другий рівень загального розвитку, недорозвитку мовлення, це правомірно. Чому більший відсоток з порушенням мовлення серед хлопчиків? Я вже говорила, що в логопедичних групах найбільшим контингентом є хлопчики. Буває, що протягом декількох навчальних років 12 дітей в логопедичній групі – це тільки хлопчики. По-перше, природа так створила жіночий організм, що жінка від природи, дівчинка, вони пристосовані до життя у природі як біологічний організм, і в неї від природи генетично захищений організм від усіляких негараздів, від усіляких ушкоджень. Жіночий організм, дівчачий організм, він більш виносливий і він може протистояти всім вадам, тому що функція природи – це народження потомства і дитини здорової. А чоловіки більш уражені впливу природних <laughs> і катаклізмів і таке інше. Чи є програма по корекційній роботі з загальним недорозвитком мовлення? Такі програми у нас в Інституті спеціальної педагогіки розроблені в лабораторії логопедії, програмне методичне забезпечення відбувається і зараз, але вже багато в Україні логопедичних садків працюють за програмами автора Трофименко по корекційне навчання з розвитку мовлення дітей із середнього дошкільного віку, із ЗНМ, і старшого дошкільного віку. Ці програми існують, їх можна придбати в Інституті спеціальної педагогіки, в лабораторії логопедії. Я вже на це питання відповіла. Чи можна придбати видання програмно-методичний комплекс? Можна в Інституті спеціальної педагогіки. Звертайтесь в лабораторію логопедії. На слайді буде контактні дані нашого інституту.
Дякую.
Дякуємо. І ще Юлія Валентинівна. Декілька запитань.
Є кілька запитань. Чи проводите семінари з практичним показом логопедичного масажу та роботу з логопедичними інструментами? Де це можна побачити? На жаль, у нас логопедичний масаж не такий поширений, як за кордоном, наприклад, тому такі семінари, на жаль, не проводяться, а можна побачити відеоматеріали, які є в вільному доступі в інтернеті. Чи вистачає одного року в логопедичній групі для повноцінної корекції мовлення? Звичайно, це залежить від стану мовленнєвої функції дитини. Якщо у дитини загальний недорозвиток мовлення, наприклад, третього рівня, то одного року, можливо, буде достатньо. Якщо це перший, другий рівень загального недорозвитку мовлення, то, звичайно, недостатньо. Якщо це фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення, переважно він виправляється за один рік. Якщо це невротична форма заїкання, тому що ми про заїкання сьогодні не говорили, це також один рік навчального процесу. Дякую.